Доброго дня! Я запрошую вас на нашу чергову зустріч. Щоденно по всьому світу відзначаються багато свят. Чекаємо великих і офіційних свят, Нового року та Різдва Христова. З ними в порівнянні не йде жодне свято. А втім, існують люди з незвичайними та нестандартними точками зору. Їм хочеться чогось незвичного, що робить наше життя хоч трошечки цікавішим. Так з'явилося свято День вирізання сніжинок, яке святкують двадцять сьомого грудня. У цей день родинам пропонується створити власні унікальні сніжинки для прикрашання будівлі, що може стати гарним сімейним заняттям як для малюків, так і для дорослих. Папір дуже вдячний матеріал, що підходить для вирізання сніжинок як ніщо інше. Це мистецтво прийшло, як і сам папір, із Китаю. Найпростіший і знайомий нам з дитинства спосіб, як зробити сніжинку з паперу. Це скласти кілька разів квадратний аркуш паперу і вирізати ножицями вітіюваті візерунки, а потім розправити те, що вийшло. Під час прикрашання дому родина не тільки гарно проведе час, а й набуде нові різдвяні спогади, які будуть згадуватися через роки. Унікальні кольорові сніжинки можна розмістити повсюди – на ялинках, люстрах, вікнах та дверях. Також не варто обмежуватися сніжинками тільки білого кольору. Їх можна зробити, зокрема, червоними, зеленими, жовтими, срібними та синіми. Природа створила кожну сніжинку особливою, не схожою на решту. Форма сніжинок залежить від погоди, температури повітря. Ці маленькі сніжинки створюють довкола снігове покривало, і з нього можна зробити різні дива. Ось послухайте віршик про снігову дівчинку. Якось вдень серед обіду говорила баба діду: Бог не дав нам дитинчаткам ні хлоп'яти, ні дівчатка. Зліпим сніжну доньку діду, борщ доїм, тоді вже підем.
Вдвох зліпили доньку сніжну, мов сметана білосніжну. Та й пішли додому спати, не взяли її до хати. А сніжиночка мала десь під ранок ожила. Відчиніть же, мама й тату, вашій доньці двері в хату. Буду щиро вас любити, вам на старості годити. Та прокинься ж, діду, встань, на дитину нашу глянь. Оце диво вже так диво, чи не марить старость сива? А сніжиночка маленька полюбила татка й неньку, хату чисто прибирала, із криниці воду брала, лиш тікала від вогню. Від печі обороню, каже баба, готувати моя справа, ти й так до нас ласкава. Прожили всю зиму любо, вже й не топлять в хаті грубу, бо весна прийшла у двір, принесла тепло з-за гір. Подруги в вікно цок-цок. Нумо з нами у лісок, квіти будемо збирати, у віночок заплітати. Не ходи, сніжинка мила, що в гаю ти тім згубила. Не хвилюйтесь, мамо й тату, буду квіти я збирати, та сплету собі віночок, приберуся у таночок. Розбрелись дівчатка в гаї, соловейка їм співає, квіточки в траві шукають, одне одного гукають. Ой, дівчатонька, любисток, буде в нім купатись чисто, а у мене сон трава, сині очка розкрива. Я фіалочку знайшла, до букетика взяла. А я хмизу назбираю, вогник теплий запалає. Підібрали вони плаття, скік та скік через багаття. А сніжиночка вразлива лиш дивилась на те диво. Гей, сніжиночка, давай, через полум'я стрибай. Боягузка ж ти, нівроку, та підходь, ставай ну збоку. Трип, дівча необережне, і розтанула сердешне. Полетіла хмарка вгору, взимку прийде лиш до двору. Розтанула бідолашна дівчинка. Уявіть собі, як страждають сердешні дід та баба. Вони ж так полюбили цю снігову донечку. А давайте допоможемо їм. У першу ж відлигу зробимо снігову дівчинку на своєму майданчику. Вона і буде дідові з бабою нагадувати про їх білосніжну донечку. А ще ми можемо вирізати багато-багато сніжинок і зробити снігову дівчинку вдома та прикрасити сніжинками свій будиночок. А зараз зробимо пальчикову гімнастику.
З неба падають сніжинки у мої долоньки. Снігом замело стежинки, казка в нас на дворі. Для роботи нам потрібен аркуш білого або блакитного кольору, олівець та ножиці. Складаємо аркуш тонкого паперу так, щоб у нас получився квадрат. Квадратний аркуш тонкого паперу складіть по діагоналі. Правий гострий кут зігніть на лівий бік зі зміщенням угору. Аналогічно зігніть лівий кут в протилежний бік, так, щоб лінії згину збіглися. Складіть усю заготовку навпіл. Шановні батьки, допоможіть діточкам, будь ласка. Намалюйте візерунок, виріжте. Розгорніть. Сніжинка готова. Таким самим чином можна зробити сніжинки з різними візерунками різного кольору та різної величини. Ось такими візерунками можна зробити багато-багато різнокольорових сніжинок. Роздивіться їх та до праці. Я сподіваюся, сонечки, що батьки вам допомогли у конструюванні сніжинки, і ви разом зробите багато-багато сніжинок і прикрасите їми свою оселю. А я чекаю фото ваших робіт. До побачення!